Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У мене тут накопилося трішечки цікавих новин, тож поспішаю поділитися з тобою. Влаштовуйся зручніше, буде коротко і по справі. Відьмак 4 не варто чекати раніше 2027 року. CD Projekt взяли паузу. Схоже, фанатам Відьмака доведеться зачекати. CD Projekt відкрито сказали, що четверту частину легендарної серії не варто чекати до 2027 року. Про це повідомив фінансовий директор студії Петро Нелюбович під час звіту за 2024 рік. Він дав зрозуміти, що реліз до кінця 2026 року не запланований. За словами Нелюбовича, команда не поспішає і хоче як слід підготуватися, аби не повторити помилок, допущених із запуском Cyberpunk 2077. Він також не став називати точну дату, натякаючи, що і після 2027-го можливі перенесення. Хоча чекати ще довго, робота над грою вже кипить. Вже з листопада 2024 року Відьмак 4 офіційно перебуває в стадії активної розробки. І зараз над проєктом працює понад 400 осіб. Ubisoft запускає нову компанію, а Tencent – головний спонсор. Ubisoft створює окремий підрозділ, і китайський гігант Tencent вливає в нього великі гроші. Саме про цю реорганізацію ходили чутки ще з того року. Ось що відомо на цей момент. Нова структура оцінюється в 4,3 мільярда доларів. Це втричі більше, ніж поточна ринкова ціна самої Ubisoft. Керувати всім буде, як і раніше, Ів Гіймо, глава Ubisoft. У цю нову компанію переїдуть права на культові франшизи Assassin's Creed, Rainbow Six, Far Cry та інші. Розробкою ігор продовжить займатися ті ж студії Ubisoft. Просто тепер це буде через нову структуру. Tencent вкладе 1,16 мільярда євро і отримає 25% частки у цьому підрозділі. Як цей підрозділ буде називатися, поки тримають в секреті. Apple відправляє людей пішки оцифровувати світ. І це не жарт. У Сінгапурі перехожі помітили співробітника Apple, який буквально пішки ходить вулицями з рюкзаком, напханим технікою. Виявилося, він збирає дані для Apple Maps, аби зробити карти точнішими і актуальнішими. Новина швидко розлетілася соцмережами. Багато хто здивувався такому підходу і поставив запитання: а чи гідно оплачується така праця? Rockstar Games оголосила, що вихід довгоочікуваної GTA 6 відкладається до 26 травня 2026 року. Спочатку реліз планувався на осінь 2025-го. У своїй офіційній заяві розробники зазначили, що їм потрібно більше часу для доведення проєкту до того рівня якості, якого чекають фанати. Ми розуміємо, що це пізніше, ніж ви розраховували. Величезний інтерес до нової частини Grand Theft Auto надихає всю нашу команду. Дякуємо за ваше терпіння та підтримку. Сподіваємося на розуміння, цей час потрібен нам, аби зробити гру по-справжньому видатною. Хочу нагадати, перший трейлер гри був представлений у грудні 2023 року. Відтоді компанія майже не ділилася офіційними новинами, за винятком чуток про ціну та можливі затримки.
Hogwarts Legacy не отримає ні DLC, ні повного видання. Плани згорнули. За даними Bloomberg, Warner Bros. Передумала випускати розширену версію Hogwarts Legacy, яку багато хто чекав під назвою Definitive Edition. Джерело інформації – відомий журналіст Джейсон Шрайер. Причина відмови – внутрішня перебудова ігрового напряму компанії та сумніви в тому, що в доповненні було б достатньо нового контенту, аби продавати його за окремі гроші. Спочатку ця режисерська версія спливла ще влітку 2024 року, але тоді подробиць майже не було. Пізніше інсайдер Том Хендерсон розповів, що розробники готували 10-15 годин свіжого контенту, новий основний квест, побічні елементи, випробування, а також нові шмотки та екіпіровку. Усе це мало вийти як платне DLC вартістю 20-30 доларів приблизно. Хороша новина – продовження гри все ще в розробці. Тож магія повернеться, але вже в сиквелі. MindsEye виходить раніше, ніж чекали. Екшен від творців GTA вже на підході. Студія Build a Rocket Boy, заснована колишніми розробниками Rockstar, включно з Леслі Бензісом, тим самим, хто стояв біля витоків GTA, несподівано потішила фанатів. Їхній новий проєкт MindsEye вийде не 2026 року, як передбачалося, а вже 10 червня 2025 року. Дату релізу розкрили у свіжому сюжетному трейлері, який показує перших героїв гри і заразом демонструє круті сцени та обстановку. За першими кадрами видно, що за геймплеєм гра чимось нагадує GTA, а візуальний стиль і сеттинг суто кіберпанковий. Місцями асоціації з Кіберпанк 2077 напрошуються самі собою. Тут тобі і світ майбутнього, і роботи, і технологія на кожному кроці. Що саме нас чекає в MindsEye, поки що не зрозуміло, але графіка виглядає топово. Ще один плюс – гру видає IO Interactive. Студія відома за серією Hitman, а вони в поганих релізах, здається, помічені не були. Проект вийде на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Схоже, з Блейдом усе. Marvel заморозила проект. Джерело – Родріго Перес, засновник авторитетного видання The Playlist. За його інформацією, проект закрили після 6 років безперервних проблем. Сценарій переписували, режисери йшли, терміни зсувалися, а команда постійно змінювалася. Незважаючи на те, що сольного фільму не буде, сам Блейд все ще може з'явитися в інших проектах Marvel. Наприклад, у «Синах опівночі», «Секретних війнах» або в якомусь фільмі на других ролях. Відтоді, як Блейд представили на Comic-Con 2019 року, проект переслідували неприємності. Пандемія, страйки, труднощі з кастингом і нескінченні переписування сценарію. Деякі актори вже покинули фільм, наприклад, Аарон П'єр і Делрой Ліндо. Мія Гот начебто залишається, вона мала зіграти вампіршу Ліліт. Кажуть, Махершала Алі весь цей час терпів і сподівався на краще, але в підсумку розчарувався. Хоча він і не пішов сам, фільм все рівно офіційно закрили.
Intel на хвилі. Nova Lake, Panther Lake і найпотужніший техпроцес 18A вже на підході. Найближчими роками на нас чекають круті новинки. Новий глава компанії Ліп Бу Тан нещодавно поділився деталями. І виглядає це все як серйозний крок вперед у світі процесорів. Що за планами? Уже 2025 року Intel запускає масове виробництво за технологією 18A. І першими в цій лінійці стануть чіпи Panther Lake. Вони будуть націлені на ноутбуки та інші портативні пристрої. Очікується в другій половині року. А у 2026-му на сцену вийдуть Nova Lake. Ці процесори підійдуть як для ноутбуків, так і для ПК. І за чутками отримають до 16 потужних P-ядер і 32 енергоефективних Е-ядра. Звіряча начинка, коротше. Що крутого в техпроцесі 18A? Це не просто цифри, це прям технічний стрибок. Ribbon FET – нова архітектура транзисторів, яка дає більше потужності за менших витрат енергії. PowerVia – особливий спосіб живлення, який прокладають знизу чіпа, щоб усе працювало швидше і щільніше. А що з серверами? У першій половині 2026 року вийдуть Clea Water Forest. Це перші серверні чіпи Xeon на базі 18A. Intel активно розвиває виробництво в США і Європі. Основні потужності вже є в Аризоні і Ізраїлі. А нові заводи, до речі, будуються в Ірландії. Плюс у хід пішла просунута EUV-літографія, вже впроваджена в Intel 4 і Intel 3. YouTube Premium тепер дозволяє ділитися відео з друзями і близькими без реклами, але з лімітом. У передплатників YouTube Premium з'явилася нова фішка. Тепер можна скидати друзям відео, і вони подивляться їх без реклами. Але є обмеження – максимум 10 відео на місяць. Поки що це тестують тільки в деяких країнах, наприклад, у США і Канаді, і не у всіх передплатників. YouTube хоче спочатку перевірити, чи зайде така ідея, а потім, можливо, запустить для всіх. Нагадаю, Premium дає можливість переглядати відео без реклами, можливість завантажувати і фоново відтворювати відео. Автор каналу Lightning of Dement зібрав своїми руками справжню плазмову гармату, яка буквально стріляє електричними розрядами, схожими на блискавки. Звучить як суперзброя із фільмів, але це реальність. Суть у тому, що пристрій накопичує величезний заряд електрики, а потім вистрілює його у вигляді потужної дуги, яскравої, гучної і руйнівної. Щоб протестувати, наскільки все це сильно працює, автор провів кілька експериментів. Спочатку вистрілив по деревинках, ті розлетілися на друзки. Потім перевірив гармату на старому телевізорі, і той просто вибухнув від попадання. Усе це він робив, аби зрозуміти, як далеко блискавка може вдарити і наскільки сильної шкоди вона завдає. Вийшло видовищно і місцями навіть трохи страшно. Ghost of Yōtei – нова глава в дусі Ghost of Tsushima, але з іншим героєм і свіжим сюжетом. PlayStation нарешті поділилася новими деталями про Ghost of Yōtei.
Це не прямий сиквел Ghost of Tsushima, а окрема історія у всесвіті гри. Реліз очікується у 2025 році і виглядає все дуже атмосферно. Новий герой, нова історія. Минуло 300 років після подій Цушіма. Замість знайомого Джина Сакаї нова героїня на ім'я Ацу. Нею рухає жага помсти. Вона втратила всю свою сім'ю і тепер готова на все, аби знайти винних і поквитатися. В Ацу з'являться нові види зброї. Одачі – важкий меч для потужних ударів. Кусурігама – серп на ланцюгу атакує з відстані. Парні катани для швидких і різких атак. Хто зробить нову гру за StarCraft? За проект борються великі студії з Кореї. Ходять чутки, що Blizzard хоче повернути всесвіт StarCraft, але в новому форматі. І відразу кілька топових студій змагаються за шанс зайнятися цим проектом. Серед претендентів NCSoft, творці Lineage і Guild Wars, Nexon, Blue Archive, Netmarble робила гру за Грою престолів, Krafton, відома за PUBG та пару inZOI. Blizzard уже спілкується з ними, але поки не зрозуміло, наскільки сама компанія братиме участь у розробці. З чуток, гра не буде стратегією, як оригінальний StarCraft. Замість цього це буде шутер з RPG елементами, заточений під мультиплеєр, щось на стику екшену і рольовки в дусі сучасних онлайн-ігор. Rockstar мовчить про GTA 6, і це частина плану. Глава Take-Two Штраус Зельнік розповів, чому про GTA 6 майже нічого не чути. З моменту виходу першого трейлеру у 2023 році жодних нових подробиць так і не з'явилося. Але, як з'ясувалося, це не випадковість, а продумана стратегія. За словами Зельніка, Rockstar спеціально тримає паузу, аби підігрівати інтерес. Що менше офіційної інформації, то більше фанати будують здогадки, обговорюють, зливають фейки і здіймають галас у мережі. А це, по суті, безкоштовний хайп і реклама. Riot запускає серіал за Ліги Легенд. І, схоже, знімати його будуть у В'єтнамі. Тільки тепер не мультяшний, а з живими акторами. І головною локацією для зйомок може стати В'єтнам. Саме туди вже злітали представники компанії. За інфою від місцевої влади, Riot зустрілися з міністром культури В'єтнаму і продюсером The Last of Us Роуз Лам. На зустрічі обговорювали можливість зйомок на архіпелазі Катба, мальовниче місце, яке чудово вписується в атмосферу світу гри. Судячи з усього, локація може зіграти роль Білджвотера або, можливо, похмурих островів. Все через туманний клімат і дикий пейзаж. В'єтнам зі свого боку не проти. Уряд готовий підтримати проект, якщо зйомки відбудуться згідно із законом і не зашкодять природі, особливо в охоронних зонах. Riot розглядала і інші країни Азії, на кшталт Таїланду, Японії та Кореї. Але В'єтнам виграв через круту природу і зручності для зйомки. Очікується, що в серіалі буде 9 епізодів, а показуватимуть його на HBO і Netflix.
Синій екран у Windows тепер відходить у минуле. Тепер він буде зеленим або чорним. Зміни торкнулися не тільки кольору. З екрана приберуть сумний смайлик і QR-код. Тепер він буде виглядати простіше і не так лякаюче. Така навіщо це взагалі все затіяли? Все просто, новачки дуже лякаються старого синього екрану смерті. Думають, що в них все зламалося назавжди. Ну а Microsoft вирішила, нехай хоч колір тепер буде менш стресовим. Виробники систем рідинного охолодження для ПК хитрують із матеріалами. Мідь замінюють на дешеву латунь. Виявилося, що багато систем рідинного охолодження не такі якісні, як обіцяють. У половині протестованих моделей замість справжньої міді використовується дешевий сплав міді та цинку, по суті латунь. А це не тільки гірше охолоджує, а й може з часом спричинити корозію та засмічення. Німецький техноентузіаст Ігор Валосек провів перевірку після того, як йому почали скаржитися на проблеми з радіаторами. З'ясувалося, що деякі виробники економлять буквально на всьому. Гвинти, прокладки, рідина – все не те, що написано в описі. Ігор радить брендам підтягнутися з контролем якості, аби люди не купували мідь, а отримували фальшивку. У майбутньому він планує перевірити і інші популярні моделі, включно з варіантами від Corsair і Thermaltake. У мережі стрімко набирає популярності ролики з трейдером, який, на думку користувачів, гідний звання фінального боса Уолл-стріт. Йдеться про Стівена Калайджана, досвідченого біржового гравця, чиє робоче місце справляє по-справжньому футуристичне враження. Його трейдинг-офіс схожий на суміш центру управління польотом і сцени з науково-фантастичного фільму. Десятки екранів оточують його з усіх боків, відображаючи котирування, графіки та економічні показники в реальному часі. Користувачі соцмереж одразу ж порівняли його кабінети з залом архітектора з «Матриці», а сам Калайджан став інтернет-мемом, босом останнього рівня для всіх, хто тільки робить перші кроки у світі інвестицій. Дехто, втім, іронізує, мовляв, все одно замало моніторів. Видно, що досконалості у світі трейдингу меж немає. А мені от цікаво, як він у всьому цьому не плутається. Я коли працюю, закриваю усі непотрібні вкладки, аби мене нічого не відволікало. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!